Благослови, владико.
Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, бо вони надію поклали на Тебе, Творця і Промислителя і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Навчи мене заповідів Твоїх, святі мученики, ви проповідували про Христа Божого Отця. Дениса, Євгенія, Юрія, Тетяни, Михаїла, Миколая, Андрія, Олександра, Костянтина, Івана, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем.
Ще молимось за упокоєння спочилих усіх, що в авіакатастрофі в Броварах загинули: Дениса, Євгенія, Юрія, Тетяни, Михаїла, Миколая, Андрія, Олександра, Константина, Іоанна, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось.
Ми сьогодні зібралися з вами відзначити дев'ятий день страшної трагедії, яка сталася 18 січня, а саме авіакатастрофа у місті Бровари, у якій загинуло практично все керівництво Міністерства внутрішніх справ України, пілоти, люди, які супроводжували міністра, і звичайні люди, які знаходилися на тому місці, де впав гвинтокрил. Завдання кожного християнина – молитися за упокій душ спочилих наших рідних і близьких. Тому що за гробом вони нічого не можуть для себе вже змінити. Вони не можуть попросити вибачення у тих, кого вони образили, можливо, під час свого земного життя. Вони не можуть змінити те, що б вони хотіли змінити у своєму чи сімейному, чи родинному житті. Вони не можуть зробити уже нічого. Але вони потребують наших молитв. Бо, як і кожен із нас, вони теж були звичайними людьми, грішними людьми, як і всі ми. І тому, молячись за упокій наших рідних і близьких, ми найперше просимо, щоб Господь простив їм їхні вільні і невільні гріхи і прийняв їхні душі до Царства Небесного.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.